Роман Мінін – митець, який виріс в Донецькій області і походить з шахтарської родини. Тобто він, як ніхто, найкраще знає про шахтарські традиції, шахтарський фольклор, про шахтарський взагалі спосіб життя. Можна сказати, що Роман Мінін, власне, завжди був патріотом свого краю і носієм от якраз цієї ідентичності. При тому, що пізніше він поїхав з Донецької області, приїхав до Харкова, закінчив там Харківську академію художньо-промислову і, власне, багато його робіт пов'язані з Харковом, пов'язані з Києвом, але в тому числі і з Донецьком, тому що саме в Донецьку існував такий фонд, як «Ізоляція», фонд культурних ініціатив, де Роман Мінін багато реалізував своїх проєктів до, звичайно, 2014 року. Взагалі, саме там, в ізоляції, в Донецьку, і народилася ідея його знаменитого, мабуть, центрального проєкту, який отримав назву «План втечі з Донецької області». Цей проєкт сам Роман Мінін визнавав як такий, ну, центральний, можна сказати, для його роздумів про Донецьку область. Власне, він виріс з того, що Роман Мінін працював з дітьми над монументальними творами. Взагалі, якщо говорити про Романа Мініна, то це художник, який працює в дуже різних, в різних техніках, в різних жанрах і видах. Він дуже полюбляє монументальне мистецтво, причому чим він цінний, і мені здається, що це також є такий елемент регіональної ідентичності, коли ми говоримо про дихотомії, наприклад, колективного патріархального, да, то от якраз, на мій погляд, за моїми спостереженнями, художники Сходу і Півдня дуже схильні якраз до колективних, колективістських таких практик. Це таке, можна сказати, переосмислення і протиставлення себе патріархальному укладу, утворення постійно нових спільнот для якихось колективних дій, для колективної взаємодії. І для Романа Мініна це надзвичайно характерно. Він дуже багато любив працювати завжди з дітьми. І, наприклад, ці монументальні його роботи в тому ж фонді ізоляції, вони, зокрема, робилися в співпраці з дітьми. І один із таких моментів, власне, був, коли Роман Мінін запитав у дітей про те, що вони хочуть зобразити на цій порожній стіні. Що ми взагалі думаємо про себе, про що ми мріємо? От давайте покажемо свої мрії. Да? І виявилося, що майже всі діти транслювали якісь, ну, скоріш за все, ідеї своїх батьків, які мріяли про те, щоб покинути Донецьку область. Ну, тобто вони бачили свою реалізацію за межами Донецької області. І тому Роман Мінін запропонував дітям зобразити цей план втечі з Донецької області, тобто як вони собі це мислять. І це, зрештою, реалізувалося справді в такому дуже експресивному, дуже багатоголосому проєкті, де діти різного віку і сам Роман Мінін привнесли в це і свою мрію про майбутнє насправді Донецької області, про те, якою вона може бути, да, якою вона може бути квітучою, якою вона може бути комфортною для всіх. І цей проєкт був реалізований вперше в 2010 році, а згодом уже показаний в рамках проєкту номінантів на Пінчук Арт Прайз в Києві в 2013 році.